Друзі, сьогодні відбувся лістінг монети Sui, і я спеціально записав для вас цей ролик, для того, щоб ви бачили, як правильно робиться, щоб ви не наробили помилок. Підготовка до лістінга займає більше часу, ніж самі торги. Торги — це буквально півхвилини, і ви виходите з зділки. Тому дивимося на екран про підготовку і про самі торги. Підготовка до лістінга. Мені потрібно спочатку знайти монету, вкладка ринки, вибираю, монета у нас Sui. Ми дивимося, до чого торгується, які будуть пари. Нам потрібна пара з U S D T, Sui U S D T. Ми заходимо і пишеться, що, о, ось бачите, що буде відкрито для торгівлі через дві години двадцять дві хвилини. Десь за три години, три з лишнім з'являється монета е, вже на біржі для лістінгу. Ми нажимаємо купівля і підготавлюємося. Тобто вибираємо таймфрейм собі на одна секунда і одна хвилинка. Ми будемо працювати на цих таймфреймах. І сума, бачите, в мене е, пишеться дост десять тисяч, там два. Е, я підготовив суму для купівлі. Я буду її ділити на дві або на декілька частин. Подивимося по ситуації. Тому тут є двадцять п'ять відсотків від суми, п'ятдесят відсотків, або сімдесят п'ять відсотків, або сто відсотків від суми ми купляємо. Я буду, певно, купляти зразу на п'ятдесят відсотків, потім, якщо ще буде просідати, докупляти. Виставляю market order. Ну, це вже ми будемо виставляти за хвилину до начала. Поки все підготавлюємо, чи все працює, все дивимося і чекаємо, коли почнеться лістінг. Так, зачасту, друзі, новички волнуються і не знають, яку кнопку, путають е, лімітний ордер з маркет ордером, з риночним. Нам потрібно все підготовити і просто дивитись е, на е, коли з'являється графік, і одразу не нажимати. Нам потрібно виждати декілька секунд, подивитись, коли йде зразу стріла доверху, потім йде откат донизу. Купляти на откаті. Потім піднімається чуть вверх, продавати, тому що знову піде потім вниз. Е, я думаю, що я засняв все наглядно видно. Дивимося, друзі, на екран. Так, друзі, тридцять секунд, двадцять сім до початку лістінга. Ставимо на одну секундку, підготавлюємо п'ятдесят відсотків від суми, тобто на п'ять тисяч. Ринкова ціна по маркет ордеру купуємо. Коли появиться графік, тоді ми будемо дивитись, на откаті треба купляти. І так, друзі, готовимося. Пішло.
Пішло донизу. Ставимо одну хвилинку. Пішов откат. Купляємо на откаті. Купили, дивимося. один п'ятдесят по полтора долара. Бачите, пішов п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят шість, шістдесят. Ставимо зразу на продаж. Ми вже в плюсі чуть що. Якщо не піде назад. І готуємо зразу продаж. Купили по один п'ятдесят на п'ять тисяч. Продали по один вісімдесят три, наприклад, вісімдесят чотири. Дивимося, да, по один вісімдесят три. В принципі, все, пару секунд. Воно може ще зростати, може і впасти. Але за одну секунду у нас сделка. Значить, заходимо на гаманець, у нас було десять тисяч U S D T. Спотовий. В U S D T у нас одинадцять тисяч. Ровно тисяча доларів зароблено, я думаю, достатньо, друзі.
Друзі, ви самі бачите, що сама торгівля займає декілька секунд, сам лістінг. Ми заходимо в зділку, взяв я, наприклад, по один і п'ять наполовину. Якщо б сума відкотилась ще нижче, тобто у нас би була суї по один і три, я би добирав, а потім піднялась і продавав все одразу. Це називається усереднення. Якщо відката не було, пішло доверху, треба продавати. І не треба бути жадібним, не треба чекати, що може буде по п'ять, може буде по десять. Лучше заробити, ви самі бачили, було десять тисяч, я тільки на п'ять купив і продав, і заробив більше, ніж двадцять відсотків. Тобто було десять тисяч на рахунку, стало одинадцять тисяч вісімдесят. тисяча вісімдесят за пару секунд зароблено. Тому, друзі, саме головне — це в нас досвід. Ми от в групі ми торгуємо, і ну, досвід в людей, вже швидкість, реагують швидко нажимати, market order, limit order виставляти. І люди заробляють непогані гроші, але головне досвід. Я кажу, що можна е, навчитись їздити е, хорошо, на, спочатку на Таврії, тобто на якійсь маленькій сумі, а потім пересідати на Мерседес, щоб не бити зразу Мерседес. Так і тут. На маленькій сумі ми навчаємось, потім переходимо на великі суми і, в принципі, заробляємо хороші гроші. Якщо ви уверені, що ви е, знаєте, як це робиться, ви знайдете ту суму, з якої ви будете комфортно себе е, чувствувати на біржі і заробляти непогані гроші. Хто хоче на навчання, пишіть, мій телеграм під цим відео.